Добрий день, діти! Розглянемо виконання практичної роботи номер 7, створення відеокліпу, додавання відеоефектів, налаштування часу та інше. Створювати відеокліп ми будемо в програмі Movie Maker. Для цього ми зайдемо в меню «Пуск». У списку програм знаходимо програму Movie Maker і чекаємо її завантаження. Перше, що нам треба зробити з вами, це у відкрившомуся вікні у вкладці «Головне», група додавання, вибрати кнопку «Додати відео та фотографії». Натискаємо на неї. У вас будуть збережені відео, прикріплені до вашого класруму. Вам потрібно буде десь їх зберегти, і потім ви з папки додаєте. Ми додаємо відео карта, завантажилось, і далі вибираємо відео сонце. От відео у нас між собою пов'язані. Ми можемо з вами здійснити попередній перегляд, який це має вигляд. Тобто звуку немає у нас на відео, є тільки зображення. Тепер наступна у нас черга – це додати звук до нашого відео. І для цього ми скористаємося кнопкою «Додати музику», там же у вкладці «Головне». Натискаємо, вибираємо пункт «Додати музику». У вас буде прикріплений звуковий файл, і у нас додалась наша музика. Наступним нашим кроком буде, ну давайте прослухаємо.
Jamendo.com.
Так, наступним нашим кроком буде вставити назву на початку нашого кліпу. Кліп у нас буде називатись Україна.
І відразу, поки ми знаходимося в цьому віконці, дивіться, у нас відкрилось вікно форматування. Так, і ми з вами можемо вибрати вигляд ефекту. Також ми можемо з вами тут обрати колір фону. Давайте зробимо не такий чорний, а от що-небудь блакитне пояскравіше. Так, і текст можна зробити більший. Давайте трішки його відцентруємо. І, ну, мені, наприклад, подобається оцей от ефект. Нехай він буде. Так, і тепер ми з вами повертаємося в вкладку «Головне» і вибираємо титри. Так. Отже, титри у нас будуть містити, наприклад, Петренко Аліна. І давайте напишемо клас, так як у вас вказано. Так, і тепер ми теж можемо до титрів також обрати, ну, можемо відредагувати текст, зробити трішечки більший, ну, але, як правило, титри не дуже великі, так? Ну, давайте, нехай буде такі титри. Зробили ми. Наступний наш крок – це давайте з вами зайдемо у вкладку «Анімація» і у місцях з'єднання виберемо яку-небудь анімацію. Ну, нехай так. Тепер перетягуємо от в це містечко. Так.
Jamendo.com.
Так, і давайте тут, ну, хай таке же буде. Так.
І що у нас лишилося з вами, це давайте перейдемо на головну, активуємо звук, так, і давайте встановимо швидкість згасання середню, щоб у нас музика не різко обривалась у кліпі, а якби поступово згасала. І тепер ми можемо з вами переглянути кліп, ми можемо його переглянути або в маленькому віконці, або на весь екран.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
Ми переглянули, в принципі, нас це влаштовує. І останній крок, який нам залишилось з вами виконати на сьогоднішній практичній роботі, це виконати збереження. Ви натискаєте «Файл», ви вибираєте «Зберегти проект», натискаєте «Зберегти», вибираєте місце, де ви хочете зберегти, називаєте фільм, ну, так, як вам потрібно, нехай буде мій фільм. І натискаємо «Зберегти». Для сьогоднішнього звіту вам достатньо зробити декілька знімків екрану, так, як ви виконали роботу. І, будь ласка, не загубіть, де ваш фільм збережено, кліп збережено. На наступному уроці ми будемо з вами навчатись заливати фільм до YouTube. Тож, діти, дякую вам за увагу. До нових зустрічей, до побачення.